Хімія, 11 клас. Тема: Кристалічний і аморфний стани твердих речовин. Залежність фізичних властивостей речовин від їхньої будови. Читаємо, аналізуємо та застосовуємо. Кристали – тверді тіла з упорядкованим розташуванням структурних частинок, яке періодично повторюється у просторі. Йонні, атомні, молекулярні, металічні. Приклади речовин. Проаналізуйте малюнок 15, і ви краще зрозумієте моделі кристалічних граток і приклади речовин з різними типами кристалічних граток. Кристалічний стан твердих речовин характеризується періодичним розташуванням у просторі атомів, молекул або йонів. Йому на мікроскопічному рівні притаманний дальній порядок, тобто чітка просторова повторюваність структурних частинок по всьому об'єму. Це видно на моделях. І тривимірна періодичність. Кристалічні речовини мають сталі температури плавлення і кристалізації. Більшість твердих речовин мають кристалічну будову. Аморфний стан речовин. Аморфному стану речовин не властива чітка просторова повторюваність структурних частинок по всьому об'єму. Аморфні речовини – це тверді речовини, які, на відміну від кристалічних, не мають чіткого порядку розташування структурних частинок. До аморфних речовин належать добре вам відомі скло, пластмаси, смола, каніфоль, бурштин, бітум, віск. Деякі речовини можуть перебувати як в кристалічному, так і в аморфному стані, наприклад, сірка. Чи позначається аморфний стан речовин на їх властивостях і властивостях виготовлених з них предметів? Так, позначається і суттєво. Аморфні речовини здебільшого не настільки міцні, як кристалічні, і не мають постійної температури плавлення. Унаслідок нагрівання вони спершу розм'якшуються, а потім переходять у рідкий стан, перетворюються на в'язку масу. На цій властивості ґрунтується виготовлення виробів із скла. Ви бачите фрагмент цього процесу на малюнку 16.
Аморфний стан речовини менш стабільний, ніж кристалічний, тому аморфні речовини здатні самочинно переходити в кристалічний стан. За певних умов для більшості речовин можна досягти аморфного стану. Виняток складають метали, деякі йонні сполуки. Наприклад, кристалічний цукор кондитери перетворюють на карамель. Однак більшість твердих речовин за звичайних умов перебувають у кристалічному стані. На відміну від кристалів, в аморфних тілах структурні частинки розташовані хаотично. Аморфні речовини входять до складу багатьох виробів. Проаналізуйте малюнок 17 і ви зрозумієте вироби зі скла, пластмасові вироби, карамель, цукерки. Запам'ятаємо, аморфному стану речовин не властива чітка просторова повторюваність структурних частинок по всьому об'єму. Для того, щоб краще зрозуміти тему, завдання. Попрацювати з медійними джерелами, попрацювати групами. І тут вам автор підручника пропонує 5 завдань. Можете розподілити ролі в своїй групі творчій і направити свої роботи в групу Viber на онлайн-уроці. Прочитайте самостійно дуже цікаву статтю параграфу властивості йонних кристалів. Проаналізуйте малюнок 18 кристалічні речовини у прикрасах. Ви краще зрозумієте практичне застосування даної теми в житті людини. Понад 50 років у Харкові діє науково-технологічний комплекс Інститут монокристалів Національної академії наук України. Зусиллями вчених здійснено відкриття світового рівня, вирощено монокристали значних розмірів, запропоновано нові технології. Основні напрями сучасної діяльності Інституту монокристалів стосуються фундаментальних досліджень процесів росту кристалів, пошуку нових кристалічних середовищ з функціонально важливими властивостями, комплексних досліджень фізичних явищ в оптичних монокристалах та наносистемах. За роки існування наукові розробки співробітників цієї науково-дослідної установи 7 разів було відзначено Державною премією України в галузі науки і техніки.
Дуже цікавою буде сторінка ерудита. Зараз учені все частіше ведуть дослідження нанокристалів розмірами від 1 до 10 нанометрів. У таких нанокристалів з'являються нові властивості, відмінні від властивостей макрокристалів. І ці властивості знаходять усе більше застосування. Робіть висновки самі. Неорганічні нанокристали є ефективними в люмінесцентній, дисплейній і лазерній техніці. З їх використанням створюють різноманітні сенсори, високочутливі прилади, без яких сучасна техніка і електроніка не можуть обійтись. Власники смартфонів, не задумуючись, підтвердять, що вони набагато зручніші за кнопкові мобільні телефони. Прочитайте параграф, проаналізуйте текст параграфу та його малюнки і застосуйте інформацію параграфу при виконанні вправ. Рубрика «Знаємо, розуміємо та застосовуємо». Тест допоможе вам підготуватися до наступного уроку контрольної роботи. Дякую за увагу!